Lantana Solar здійснює виробництво косметичних засобів згідно з найвищими стандартами якості, безпеки та етичної відповідальності. Чому я зараз саме з цього починаю говорити? Тому що це якраз та компанія, яка звертає велику увагу саме на процеси виробництва. Тобто для неї це прям дуже-дуже важливо. Ви бачите, я навіть на слайді відразу поставила сертифікат на продукцію, і навіть якщо зайдете на сайт цієї компанії, можете швидко його знайти, вони там прям пишуть досить багато про те, що контроль якості на всіх етапах виробництва для них важливий, використання сертифікованих інгредієнтів важливо, стандартизовані технологічні процеси важливі, санітарна безпека, регулярні аудити в них і при цьому безперервне навчання персоналу. Тобто вони от прям звертають на це увагу, тому що вони дійсно є, ну, таким потужним українським виробником косметичної продукції і хочуть це тримати і розвиватися. І мають сертифікат GMP як офіційне підтвердження якості своєї продукції. І, до речі, не всі українські виробництва далеко мають сертифікат GMP, тому тут, ну, якось ми ще до цього не дійшли, да, так як там в Європі. Тому це дійсно важливо, тому що компанія пройшла цей шлях отримання сертифікату, а я нагадую, що отримання сертифікату – це не просто про продукт, це взагалі про виробництво і навіть про ставлення до співробітників. Тому це треба дійсно пройти всі такі етапи для того, щоб його отримали. Взагалі компанія має дуже широкий асортимент продукції, яку вона робить як контрактну. Це і косметика для обличчя, тіла та волосся, це продукція для дітей, це дезодоранти, це особливо вони виділяють засоби для гігієни ротової порожнини, а також дезінфекційні та чистильні засоби, ну, тобто засоби для чищення, для миття, для оселі мається на увазі. І політика компанії спрямована на те, щоб досягати та утримувати довіру клієнтів і партнерів, і це вони роблять за рахунок якісної продукції, як ви розумієте, відповідно до всіх встановлених норм, до того, що всі свої бізнес-процеси вони реалізують так, щоб вони відповідали вимогам та очікуванням клієнтам, ну, тобто як результат, да, постійно розширяються, розвиваються і, зокрема, свою присутність на ринку України, вивчають всі потреби клієнтів, тренди саме для того, щоб теж знати ці зміни і моментально реагувати. І також постійно підвищують ефективність управління виробничими процесами. Також окремо виділяю, що теж мені дуже подобається, відповідальність перед суспільством і природою, тому що в нас, ну, мало хто про це говорить, якщо я постійно розповідаю про наших іноземних партнерів, які вже якби до цього давно прийшли, в нас ще там не завжди це відбувається. Тут вони говорять, що ми дійсно поліпшуємо і умови праці, і захист навколишнього середовища, тобто турбуємося про це.
Компанія має 12 років досвіду роботи, 1723 розроблених рецептури, а це, до речі, дуже багато. Ну, якщо ми кажемо, що наш каталог – це 1000 найменувань, 1000 продуктів, то уявіть, це більше, ніж півтори рази більше, ніж наш каталог по рецептурам. Тобто це, ну, неймовірна кількість за 12 років. Має 7 країн поставок продукції, тобто працює не тільки в Україні, і це теж такі вже, знаєте, ставимо галочку, о, клас, клас, компанії можна довіряти. І має на сьогоднішній день вже 1200 випущених продуктів. І це дійсно, ну, скажімо так, каталог Лівеста. Тобто це, якби ця компанія повністю нам зробила каталог, це от було б 1200 випущених продуктів. Тобто це дійсно дуже велика кількість, дуже велика пророблена робота над всім цим і круті вже результати. Тому не дивно, що саме ця компанія виходить до нас з такою лінійкою, як серія для обличчя з пептидами. Тобто розуміємо, да, що не будь-яка компанія може створити лінійку з пептидами. Я